Посміхніться, якщо ви найкращий за відділення. Так.
Читаю. Посміхніться, якщо ви хоч раз погрожували двійками, але ніколи цього не робили. Я постійно так роблю.
Посміхніться, якщо ви чекаєте перемогу. Так.
Посміхніться, якщо найкраща частина робочого дня – дзвінок на перерву.
Посміхніться, і день засяє яскравими фарбами.
Посміхніться, якщо ви цілу ніч заповнювали електронний журнал.
Вголос читати, так? Посміхніться, якщо ви любите свою роботу.
Посміхніться, якщо наші студенти найкращі.
Посміхніться, якщо ваша улюблена пара або студенти зайняті й тихі.
Посміхніться, якщо ви чекаєте перемогу.
Посміхніться, якщо ви любите наш коледж.